Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я вам розкажу, яку станцію вибрати для трьохкімнатного будинку. Дивіться. По-перше, треба дивитися на ціну. Якщо вона занадто низька станція на 6 кВт, то її краще не купляти. Дивіться, наприклад, подивимось марку Асі. Пишемо на англійській мові Асі. Ось. Асі UA, Асі наше рішення в споті. Дивіться. Ось такі станції виробляє компанія Асі. Дивіться, ось так виглядає. Це виглядає варіант на 3,2 кВт, а батарея на 7 кВт. Виходить, дивіться, наприклад, якщо фен 2 кВт, а всього в станції акумулятор 7 кВт, то фен, получається, за 3 години це буде 6 кВт, а виходить, фен зможе десь 4 пропрацювати 4 години. Але краще повністю не розряджати, розряджати краще до 20, до 30%, а потім ставити на зарядку. Або якщо є генератор, від генератора заряджати. Ну, генератор теж повинен бути, дивіться, що станція може потягнути. Дивіться, бачите, її можна навіть, вона дуже зручна, тому що її можна навіть під'єднувати до будинку. Дивіться, бачите, тут які розйоми є. Виходить 4 USB порта і 3 звичайних розетки та прикурювач. І ззаді є два варіанти зарядки, три варіанти зарядки. Сонячна панель, а потім можна заряджати від машин, 4 варіанти зарядки. Від машини, від сонячної панелі, від акумулятора і виходить, що від мережі. Дивіться, мені більш подобається варіант, якщо немає світла, є акумулятор заряджений, то як зарядити, просто там ззаді буде такий розйом для акумулятора. Спочатку Дивіться, спочатку підключайте два кабелі плюс-мінус к акумулятору, і потім плюс-мінус в разъём для акумулятора. І просто вмикаєте станцію, і відразу у вас починається зарядка. Або є ще варіант зарядний пристрій, але зарядний пристрій працює тільки від електричества, тому рекомендую, що вам ще придбати акумулятор, тому і зарядити від автомобіля, тому що якщо ви, наприклад, їдете кудись на природу і берете станцію з собою, наприклад, всі ми знаємо, що на природі нема електричества, станція це удобно, тому що відкрив розетку, вставив там, наприклад, зарядку від подовжувач, зарядку від ноутбуку, зарядку від планшета, можна від чого угодно вставити, але розетка повинна українська бути. Повинна євророзетка бути. Якщо там, наприклад, розетка там якась китайська, корейська або американська, то краще, треба купити лише перехідник. Зараз я вам покажу варіанти. Дивіться, зараз покажу каталог. І що вибрати, наприклад, для однокімнатного будинка, да, для однокімнатної квартири ось така підійде. Це мінімальний варіант на 2,5 кВт, акумулятор на 3,5 кВт. Вона коштує 53 тисячі гривень, але якщо у вас там буде тільки освітлення, наприклад, освітлення, там щось, холодильник та заряджатися щось, то вам 2,5 кВт вистачить. А якщо у вас вже трьохкімнатна квартира, то краще вже трішки гарнішу взяти, то краще взяти ось таку, як на картинці. На це флагманський варіант, а вона на 3,2 кВт, многофункціональний прилад.
Дивіться, як користуватися їй, просто дивіться, наприклад, представимо, що, наприклад, ви поїхали в будинок знайомим, а в них вимкнули світло, в них немає ні генератора, ні станції, і ви взяли свою станцію. Що робити, дивіться, просто вмикайте і включайте прилади, які вам потрібні. Це модель 2024 року. Запам'ятайте, друзі, ні в коєму разі не підключати прилади більше самої станції. Тому що може, наприклад, станція 3.2 ви підключите в 6 кіло якийсь станок, то просто станція погорить і все. Тому краще не станцію, що робити, щоб вона, дивіться, я читав, що зарядна станція десь теряє по 20% раз в 5 років. Виходить вона за 10% 40% потеряє. Якщо виходить за 25 років вона потеряє всі 100% і вам прийдеться нову станцію купити. Цій станції на 20 років хватить, запам'ятайте. На 20 років це не це нормально. А EcoFlow не рекомендую, це теж гарна станція, але якщо ви хочете, щоб як ця 25-30 років вас працювала, то рекомендую її купити. Да, EcoFlow, вам кажеться, що да, EcoFlow це сама найкраща станція, але ви помиляєтесь, якщо так думаєте. Тому підписуйтесь на мій канал і купляйте от такі зарядні станції. Не рекомендую EcoFlow, тому що я чув, що в неї якісь китайські дешеві плати. Тому, якщо ви хочете качественну станцію і знаєте, що там не китайські, не якісь китайські плати, то ASI вам прийде на допомогу. Всім до побачення, підписуйтесь на мій канал.